1 жовтня сьогодні. Мої гранати ось такі високі вже, більше метра, мабуть. Хурма, яке листя в неї. Вже готується скидати листя. Листя, яке дебеле в неї. Дебеле-дебеле. Гуде мій насос, скважина працює. Осінь вже видно по моєму нівакі, що вже осінь настає, будлея вже геть зовсім. А ось <laughs> ще останні квіточки. Гарненькі такі, ніжні квіточки. Я сюди пересадила самшит. У мене там було зразу три кущі. Я сюди один пересадила, буду формувати. У мене новинка мак. Це вічно зелений, вічно блакитний мак, бо він блакитний. Такий сірувато-блакитний. Це моя новинка. Петунія почала цвісти в кінці сезону. Вона довго не сходила, а потім зійшла. І ось така ось, різнокольорова. Такі квіточки. І такі, і такі. Я її не сію, вона сама. Гвоздичка. Ну, поганенько вона себе почуває. Ну, катарантус. Тому що не було в мене води, не було чим поливати. Ось так. У мене пропала ялинка. Це ялинка. Ой, 3 місяці вона в мене прожила. Ось так. Випади такі. Хоча я за такими молодими, це карликова. За такими маленькими рослинками я слідкую. Там у мене сидять кипарисовики конторта, бересклетики. Не бересклет. Ой, як же ж воно на українській мові? Забула, вже готується до листопаду, а троянда розквітла. Цинерарія ось гарна, яка стоїть. Це туя вересковидна. Я живцювала один тільки. Це шлягер, це падуб. А це лавровишня. Лавровишня горить, я вже казала, буду її звідси прибирати. А це я ж формую тут вічно зелену клумбу. Ялинку я купила ось таку кривеньку. Тут у мене не буде нічого, ну, взимку. Вічно зелені будуть і вічно голубий у мене ж там ялівець он, вічно блакитний.
Такі будуть живі рослинки в мене стояти. Все одно сад буде гарний. Хоч буде й мороз, якщо буде, звичайно, він. Ця сосенка щось почала пропадати, дивлюсь, пішла. Але заложила одну бруньочку на майбутній рік. Так, азалія ж у мене цвіте. Інжир уже геть зовсім шелестить, вже скоро скине. Азалію. Ось я цю ялинку купляла, придбала також з тією. Це Пінокіо. А як же ж та ялинка називається? Ай, забула. Так, зараз азалію треба не забути її пересадити в горщик та забрати у будинок, тому що вона не зимує. Ось вона яка гарнюня. Квіточки в неї такі. Ось які ніжні квіточки. Біленькі. І ще буде одна квіточка і все. Було два кущики. Одного вже немає. Дуб хворіє. Ну нічого, я скоро буду. Скоро буду кропити. Оце ялівець я так зараз закрутила, зараз покажу. Експериментую. Ось так я його закрутила. Він лежачий. Це той ялівець, якого я дракона вирізаю. А я його поставила на попа. І ось тепер роблю йому кривеньку гичку. Люблю кривеньке. Ну, мені рівне, воно якось, ну, не знаю, воно не дуже добре виглядає у саду. В природі рівних ліній майже немає. Хоча в мене сад не називеш природним. Ось мої гранати. Я не знаю, в Одесі я дивилась відео, вже лопаються гранати. Ось, дивіться, це найбільший. Так, найбільший. А, оцей іще майже такий самий. Не лопаються ще. А вон у мене два близнюка сидить. І вони й по кольору якісь не такі. Ці яркі, яскраво червоні, а ті якісь бурякові. Буду зважувати. Самій цікаво. Хоча мені сьогодні була на базарі, то мені не повірили, що в мене росте гранат. В Херсоні гранат, та не може такого бути. Ось уже знов щось під'їло гілочку. Не бачу я, щоб там щось під'їло.
Так, іду далі. Боже, яка це благодать вода. Корита мої живі. Живі. Я вже полила садочок, він ожив трошечки. Це мій витвір мистецтва у лапках. І ще один витвір також в лапках. Ну, для симетрії тут дерево і там дерево. Це так, я не люблю прилизаності. Мені ось здається, що це для мене це оце самий смак. Оце я вирубувала. У мене ж нема чим робити ці дірочки. Це я знайшла так. А це я вирубувала ножем. У мене навіть стамески немає. Ось троянди які страшні стоять. Залізний купорос мені в руки. От, а в мене ще й біла будлея цвіте. Це берізка карликова. Така гарнюня, така ніжна. Манюнька така. Ще цвіте будлейка. Там можна зробити два кущики. Я, мабуть, так і зроблю, відсажу. У мене дві ямки є, де ще можна щось посадити. Я думала замовити гортензії, але передумала. Вони горять. Не хочу. У мене он і клематиси, гляньте, як шарудить. Хоч поливала, ну, як могла, так і поливала. Піддержувала його. Підтримувала, так би мовити. А воно вон, яке все. Я не знаю, чи це болячка якась вірусна чи грибкова. Газончик мій геть зник. Та ще й Мона з Леоном витоптали. Калина гарнюня стоїть. От квітка мого дитинства. А ялівцю хоч би що. От люблю я ялівці. Сосни. Туї ні, туї не дуже такі витривалі. Тиси гарні. А цей тис великий вже. Великий вже. А, що я хотіла показати? Я до того, що має прийти час на якусь окрему дію. Ось у мене оцей Оцей тис я знайшла, як з козами ходила. Ой, у кар'єрі знайшла. Гілки. Я відрізала, ось він сидить у мене. Оце буде третя зима. І ось тільки восени він дав прирости. Весною не було нічого. І ось тільки восени він дав, так як він скільки? 10 сантиметрів, може, від землі. Я веду до того, що не треба опускати руки. Сьогодні не прижилося, завтра приживеться, не приживеться, завтра приживеться на майбутній рік. Я так думаю. Я так тепер роблю. Ні, то й ні. Буде в майбутньому. Рибки мої ще не сплять. Крутяться, зрізала я свої німфеї. Ось все. Чешська скалка моя. Перший мій виріб з оцим ставочком. Це в мене тут ванна. Звичайна ванна.